Абсолютно вага не сходила. Покращує чутливість клітин, він блокує жироспалення. З чого все почалося? Почалося все з того, що всі мої методи не працювали. Вага не буде сходити, що б ви не робили. Він містить в собі багато кофеїну, екстракту зеленого чаю. Я вірю, що він буде допомагати, тому що потім вони вернулися ще більше. Всім привіт! Мене звати Олег, мені 27 років і в мене інсулінорезистентність. Що таке інсулінорезистентність? Це стан, коли клітини погано реагують на інсулін, і за чого інсулін накопичується і росте. Крім всього, що інсулін робить, він блокує жироспалення. Відповідно, що б ви не робили, у вас вага не буде сходити, поки у вас високий інсулін. І я вирішив скидати вагу. Це було півроку тому. У мене вже є досвід скидання ваги. Я в свій час скидав 30 кг. І цього разу я вирішив знову скидати вагу. У мене була вага 110 кг, і всі мої методи не працювали. У мене вага не сходила і нічого не відбувалося. Я вирішив звернутися до ендокринолога, і ендокринолог мені порадила здати аналізи. Це індекс ХОМА, інсулін і глюкоза. Що таке індекс ХОМА? Індекс ХОМА показує рівень інсулінорезистентності. І 4 тижні тому я дізнався, що в мене інсулін 73,8, індекс ХОМА 12,9, в той час, коли норма 2,9. Тобто в мене інсулін був підвищений більше ніж 3 рази, ніж норма, індекс ХОМА в 5 разів більше, ніж норма. І ендокринолог мені сказала, що з такими показниками, з таким інсуліном і з таким індексом ХОМА вага не буде сходити, що б ви не робили. Треба міняти спосіб життя, треба переходити на зовсім інше харчування. І, відповідно, саме це я зробив 4 тижні тому. 4 тижні тому я перейшов на продукти з низьким глікемічним індексом. Що таке глікемічний індекс? Глікемічний індекс – це індекс, який показує, наскільки той чи інший продукт піднімає глюкозу в крові і, відповідно, інсулін. Тобто продукти з високим глікемічним індексом я повністю виключив з раціону, залишив лише з низьким. Що це було? Це було м'ясо, риба, хумус, овочі, деякі фрукти. В принципі, я створю окрему сторінку, в якій я опишу всі страви, які я їв. Також я в описі прикріплю посилання на цю сторінку, і ви зможете переглянути мій раціон, що я їв і що таке глікемічний індекс, більш детально буде описано. Також я додав фізичні тренування. У мене є бігова доріжка King Smith. Я нею займався кожен ранок і займаюся, спалював по 500 калорій в день. Також, якщо була можливість, то я спалював 500 калорій на простій прогулянці. І сумарно в мене вийшло, що я спалював деколи 1000 калорій. Але старався щодня і робив це. King Smith дуже зручна бігова доріжка, вона компактна, вона легка, вона важить всього лише 40 кг, вона складається, її відносно легко перемістити. Якщо ви живете на орендованій квартирі чи часто переїжджаєте, то це, думаю, саме для вас. Плюс вона надійна, я своєю вагою вже пройшов майже 200 кілометрів і вона справно працює, все з нею гаразд. Коли виходив гуляти, З друзями, наприклад, ми йшли в ресторан чи тому подібне. Я кожен раз в чату GPT кидав скріншот тої чи іншої страви і питався, який глікемічний індекс. Він відповідно прораховував приблизний глікемічний індекс того чи іншого продукту і калорійність. Це дуже зручно, так як не завжди очевидно, які продукти мають високий глікемічний індекс, які мають низький глікемічний індекс. Продукти з низьким глікемічним індексом, вони не так сильно впливають на глюкозу в крові, відповідно на інсулін не так сильно впливають. Вони корисні і вони понижують інсулін з часом. Наприклад, для мене було відкриттям, що кетчуп має дуже багато цукру. Також для мене було відкриттям, що при інсулінорезистентності не можна вживати молоко, тому що воно містить і лактозу, і казеїн, які впливають на інсулін. Також я приймав добавки. Це інотизол, він покращує чутливість клітин до інсуліну, берберин знижує рівень цукру та інсуліну, діє схоже на метформін, L-карнітин допомагає транспортувати жирні кислоти для спалювання. І сумнівна річ, це жироспалювач Iron Max. Він, я думаю, не буде працювати, якщо не займатися. Проте він містить в собі багато кофеїну, екстракту зеленого чаю, багато різних компонентів, які підвищують термічні процеси в організмі. І якщо займатися після прийому кардіонавантаженнями, я вірю, що він буде допомагати, тому що організм буде спалювати більше калорій. З такою дієтою і фізичним навантаженням, якого в мене раніше взагалі не було, так як я працюю з дому і відпочиваю або в ресторанах, або на машині катаюся. Після 4 тижнів зміненого життя в мене показники прийшли ближче до норми. Тобто індекс HOMA у мене став 4,6, інсулін знизився в 3 рази, тобто це 23,65, і глюкоза, як і була в нормі, так і залишається. Що це означає? Це означає, що в мене все ще інсулінорезистентність, так як індекс HOMA підвищений. Проте прогрес надзвичайно великий, тобто індекс HOMA впав в 3 рази, інсулін впав в 3 рази. Тому я вважаю, що ця дієта і ця рекомендація щодо фізичних навантажень, якщо у вас їх нема, тому що ми всі працюємо і живемо різним життям, то комусь не підійде мої поради, тому що, наприклад, працює далекобійником, або не має змоги вийти з дому, або тому подібне. Проте для деяких людей, мені здається, ця моя стратегія може підійти. Раціон більш детальний можете почитати в описі на сторінці спеціальній. Варто сказати, що після того, як я перейшов на правильне харчування і почав займатися фізичною активністю, перші 2 тижні вага стояла просто на місці. Вона нікуди не рухалась із-за високого інсуліну. Після 2 тижнів у мене почався прогрес на вагах, і я побачив через ще 2 тижні, тобто сумарно 4 тижні, мінус 4,5 кг. Тобто з 110 я скинув до 105,5.
Ось такий от прогрес. Інсулін блокує жироспалення, я на цьому переконався сам. 2 тижні при високих фізичних навантаженнях, я вважаю, ну, для мене високих, так як я взагалі ними не займаюся. І при правильному харчуванні абсолютно вага не сходила. Тому, якщо у вас є інсулінорезистентність або ви успішно її подолали, пишіть в коментарях свій досвід і буде цікаво почитати, буду відповідати на всі коментарі. Також будуть наступні відео, так як я продовжую схуднення. В наступних відео буде показано прогрес, буде показано до і після. Також поговоримо про те, як я набрав вагу, тому що в мене був досвід, я скидав 30 кг, знову ж таки, і потім вони вернулися ще більше. Поговоримо про те, чому люди, в принципі, набирають вагу. Буде цікаво. Тому підписуйтесь, будете слідкувати за наступними відео. Всім дякую, всім пока.